Перед тим, як почати цей турнір, дозвольте сказати кілька слів про людей, іменем якого він названий, а саме про Лідію Михайлівну і Юрія Миколайовича Тепперів. Юрій Миколайович прийшов в ліцей майже з самого початку його заснування. Він є один із авторів навчальної дисципліни, яка в ліцеї зараз називається загальноуправлінська підготовка, а раніше називалася профкурсом, і так її теж назвав Юрій Миколайович. Юрій Миколайович – ідеолог ліцейського фітнесу, не плутати з залами по фітнесу, тренажерами. І колись в ліцеї була популярною пісенька, що таке фітнес – це Теппер. Юрій Миколайович – історик, методолог, кандидат педагогічних наук, він один із двох моїх ліцейських вчителів. Лідія Михайлівна, з приходом Лідії Михайлівни, дружини Юрія Миколайовича, в ліцеї була впроваджена спортивна ліга чемпіонів. І ось через кілька днів на останньому дзвонику ми будемо вручати кубки і медалі нинішнім чемпіонам. Ну і з приходом Лідії Михайлівни розцвів особливо теніс. Лідія Михайлівна – кандидат в майстри спорту саме з настільного тенісу. Проте слід зазначити, що ідея цього турніру належить випускнику ліцею 2004 року пану Ярославу Каплану.
Я вже так зробив.
Дякуємо, Ярославе, за пропозицію цього турніру, перший, який пройшов минулого року. Цей турнір благодійний. Кошти, які будуть зібрані, будуть надані на Збройні сили. Кілька хвилин назад на відкритті було сказано бригаду конкретну, в яку вона підуть. І ми просимо залучатися і вкладати пожертви не тільки учасників, а всіх. Нам зараз перемога дуже потрібна. Успіхів! Дякую!